Це минуле нашого краю. Проте минуле воно тільки для нас, а для нього назавжди залишиться сьогоденням.
На шахті номер два «Одеська» Луганського раднаргоспу вугілля тепер видобувають за допомогою води. З'явилися нові професії. Вибійник Володимир Якимович Іванков став гідромоніторщиком. Він видає тепер в два-три рази більше вугілля. Собівартість його на п'ятдесят відсотків нижче. До того ж працювати стало набагато легше. Протягом семирічки почнуть діяти в Донбасі десятки гідрошахт.
З таких коротких хвилин життя Донбасу і складалася його історія в двадцятому сторіччі.